Зараз ми облаштувалися в селі Дмитрівка Кіровоградської області, рятуючись від війни, з Покровського району, город Новогродівка.
Місяць тому Тетяна Яковіна разом з мамою та свекрухою покинули своє житло на Донеччині і переїхали в село Дмитрівка на Кіровоградщині. Тепер разом живуть у цьому будинку. сімдесятишестирічна Валентина Перчак каже, молилася, щоб вдалося врятуватися з рідного міста, яке щодня обстрілювали російські війська.
А що ж там оставатися? Там так бомбило, куди. Я ж не видержу, у мене я сердечниця сама. Дуже, дуже там страшно було.
Жили ми в квартирі, але коли мама жила в селі, ми поралися на городі, для мене це не важко. Нам, наоборот, это как подмога. Мы как переехали, две собаки и кот заходит. Ну, а их же ж не выкинешь, они местные. Вот годуем их. И они охраняют нас.
Цей будинок з городом родині переселенців безплатно передала у користування донька померлого власника.
Цю красуню привезли з собою, тому що там бомбіжки, вона боїться. Ми не могли її залишити. Так що з нами переїхала ця красуня.
У будинку три кімнати.
Є телевізор, провели інтернет. Хотілося б ще більше, але ми не могли з собою взяти. Хапали все, що під руки попадалося, таке необхідне. Холодильники, пральна машина ще залишилась, багато чого. Меблі, ходунки мамі забули. Саме основне таке, і в попихах все забули. Геть забули. Ну, обстріли. Було страшно. Осколок залетів у залу, ну, пошкоджено вікно.
За спеціальністю Тетяна медсестра, шукає роботу. Каже, поки живуть за пенсії мами та свекрухи. Протягом останнього місяця у селі поселили сімнадцять переселенців з Покровського району Донецької області, каже голова Дмитрівської громади Наталія Стиркуль.
Всі вони у нас розселені в приватному секторі. З самого початку війни ми намагалися підшукувати будиночки для того, щоб розмістити людей. Є, які жаліють цих людей і дають тільки, щоб вони проплачували комунальні послуги, а є такі, що беруть кошти.
Зі слів голови, нині на території громади живуть двісті вісімдесят сім переселенців з Донецької, Харківської областей та Севастополя. сімдесятишестирічна Валентина Парчак каже, хоче доживати віку у своєму домі, мріє хоч би ще раз побувати у рідному місті.
Я б зараз полетіла, і ноги б, мабуть, не боліли.
Олександр Сметанко, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.